Як завжди, я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні нас додали, друзі, в таку гру, як Indian Bikes три D Driving. Добавили, друзі, такий джипик і також додали скоростний катер, який зараз я вам покажу. Також, друзі, всі коди, які є в мене в телеграм-каналі, ссылочка внизу під відео в описі, друзі, всіх чекаю. Нажимаємо на телефон, беремо, дзвонимо і тепер вводимо код триста одна тисяча. Хопа. І дивіться, у нас є ось такий скоростний катер. Ми підходимо до нього, сідаємо. І зараз будемо, друзі. Давайте спершу задню здамо. Да, друзі, тут не таке велике. Тільки чомусь управління тут дуже туге таке, що трендець. Повертає погано, але навалює нехило, друзі, скажіть. Дивіться, як фігари. Звісно, водойом тут не дуже такий великий, але поганяти, я думаю, можна. Бачите, нормально, друзі, нормально так. Тільки управління якесь тупе таке. Тугувате, що страшне. Давай ну. Ну давай, повертай, боже. Як тяжко повертається. По ралі так. Фух, от бачите, друзі, прикольно, добавили вид. Так, отак можна міняти. Прикольно, прикольно. Мені подобається. Також додали велоцираптора, але це друга історія. <laughs> Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал. Всім удачі, пока. Пух. Клас.